Загалом у Сумах шістсот тринадцять вулиць, провулків, проїздів та площ. Місцеві історики та краєзнавці підрахували, що із них дев'яносто п'ять названі на честь російських культурних діячів, військових чи ідеологів та політиків. В'ячеслав Артюх – один із тих краєзнавців, хто працював над переліком вулиць, які потребують зміни назви. Говорить, це потреба в українізації топонімів.
Коли ми говоримо там про Достоєвського, Толстого, і Пушкіна, і масу, і ще десятки інших знакових фігур російської культури, то на рівні топоніміки це не про них. Ми говоримо про певні знаки, символи. Символи, власне, які обертаються зовсім не боком геніальності їхньої, а боком національності. За допомогою таких символів, власне, попередня влада і попередня епоха, скажімо так, мітила точки своєї влади. Знаки українськості, вони теж повинні бути розставлені. Знову ж тільки знаки. Це, це зовсім не означає, що якщо ми називаємо вулицю там Сумцова, припустимо, да, так Сумцов якийсь там більший геній, там, припустимо, ніж хтось там інший. Тут не про це йде мова. Оцей бік влади, бік національності.
Вулиця Горького у Сумах – одна з тих, які є у переліку, напрацьованому істориками та краєзнавцями.
Треба перейменовувати російських вулиці всі, вони нам не потрібні. Як вся Росія, так і вулиці не потрібні, щоб у нас були. Я за, щоб перейменувати.
Як вважаєте, на які саме потрібно перейменувати?
Зараз героїв багато, їх ім'я треба, щоб вони, люди пам'ятали їх і знали про них. От вулиці. Ну і все українське, а не російське.
Зрозуміло, що це все робити е, поступово і не нахрапом. Е, Розбиратися е, треба. Ну, а в принципі, треба повертати українську історію. Всі ці проблеми, які зараз у нас є, це від незнання історії. Тому ці радянські наративи, і у нас виходить так, радянських ми письменників обираємо, а російських залишаємо. В чому проблема? Так, зрозуміло, що треба розбиратися, але, в принципі, люди повинні знати е, своїх героїв, українських саме героїв. У нас їх достатньо.
Особисто я чув, що хочуть перейменувати Курську на вулицю на честь Холодного Яру дев'яносто третьої бригади. От я за. Я за цю ініціативу. Я вважаю, що так, це частина нашої історії, але вона не варта пам'ятників. Ну так. Та вулиці – це теж пам'ять, тому я вважаю, потрібно якось м- розвивати нашу культуру, а не ту.
У зверненні до мешканців області, опублікованому на Сумському історичному порталі наприкінці березня, історики та краєзнавці перераховують вулиці, яким варто змінити назву, і мають пропозиції, на які саме варто змінити. Серед них деяким пропонується повернути історичні назви, назвати іменами осіб, пов'язаних з Сумщиною або закордонних діячів, як Джордж Байрон чи Адам Міцкевич, або увіковічнити сучасну українсько-російську війну і назвати вулицю Волонтерська або Захисників Охтирки.
Серед історичних постатей у нас є значний перекос в сторону російських персоналій, серед яких є російські воєначальники і полководці, такі як Ушаков, Нахімов, Суворов, Кутузов, ну, які зовсім не мають ніякого відношення до України, тим більше сучасного, тим більше російське військо зараз. Ми всі це розуміємо. Крім того, велика кількість російських письменників, тридцять п'ять вулиць і провулків названо на честь російських діячів літератури, дванадцять композиторів, десять російських художників. Все це вже не має жодного відношення до сучасної України, до нашого світогляду, до того, на чому ми будемо виховувати дітей.
На сайті електронних місцевих петицій наразі зареєстровані п'ятнадцять таких з пропозицією перейменувати вулиці. Чотири з них набрали достатню кількість голосів і мають бути розглянуті міською владою. Аби прискорити цей процес і перейменування мало певну систему, закликають об'єднуватись експертів, говорить координатор Сумської платформи реформ Максим Корнієнко.
А поки що якраз мешканці надають е, свої пропозиції перейменувати одну вулицю на іншу, чи просто перейменувати якусь вулицю. А ми хочемо, щоб був от системний підхід, е, експерти сформували певну, е, б- певну базу, від якої можна потім відштовхуватись, і, і потім громадськість долучається для того, щоб надавати свої погодження, пропозиції. Ми на- нада- е, е, запропонували міс, міс, по-перше, міській раді, по-друге, е, експертному середовищу, ну і, і в- звісно ж, в кінцевому випадку потім і е, широкій громадськості доп- допоможемо е, для того, щоб е, ну, ми виступимо як площадка для дискусій.
Наразі до експертної групи долучились вісім фахівців, втім, говорить Максим Корнієнко, доєднатись можуть усі охочі. Востаннє масово Сумська міська рада перейменувала дев'яносто сім вулиць, провулків та скверів у дві тисячі шістнадцятому році.